Слухай мене уважно.
А мені ще вчора так було.
Слухаю.
Ворота. Прямо. Сминать цю хату, йдете тако там зараз під верх.
Ага. Там ліском наліво зараз.
Це буде тоді черета дорога все.
О, є маленький.
Там ще одна якась корова.
То маленький.
Корова йде сюди, корова йде сюди.
О.
Держись, ми ще стартанули.
Фух.
Беремо. О, вставай.
Хтось вже втомився.
Там кажуть, люди тут окуня не ділати.
Це бичок, і він на самій полонині.
Так.
Тут на полонині роблять бринзу. Всього хлопці мають 40 корів, і всіх їх треба видоїти щодня. Саме тут народжується карпатський сир.
Маємо таку такий сир. Це вже це називається вурда.
Вурда?
Так, це він не солодкий, він довго не зберігається.
Ага. А перший той, що солоний буде?
Так, це перший село, ми його сон не вибрали, завтра ми його підіймаємо вже туди на гору.
Ага.
І він там все коптить так.
А коптить від цього диму вистачає, що йде від цієї,
Так.
Ну і це буде як сир називатися?
від казану. Це бринза, а це буц.
Буд.
Будь.
Це вже з такого його сиру робимо бринзу.
Ага.
Ага, з того першого.
Так.
А тобто бринза не лише з овечого молока, а й з коров'ячого також.
Ні, з коров'ячого, так.
А той?
А це то це 2-3 дні тут треба все.
І що, ви самі його споживаєте, чи господарі приходять?
Ні, то ми село їдемо, базарямо, торгуємо, так.
Ага. А це ви комусь передаєте, чи ви й на базар йдете?
То так, хазяїн цієї полонини сюди їде.
Ага, він продає, вас забирає, а ви тут.
Так.
А ви тут який термін?
А скільки ви тут часу працюєте?
Від 18 травня до 26 вересня.
Вересня.
Ага, це до свят прив'язано.
4 місяці ми тут.
А 18 травня, це що був весняний Миколай? Ні.
Дуже перенесли Миколая. Я не знаю, цього року Миколая 18-го може?
Ага.
Ні, ні, то
Ні.
Ні, ні.
було 22-го, мінус 13, а 2 мінус
А тоді хтось іще працює?
Ага.
13. То я то щось початок трохи.
Принесли.
А тоді ще хтось працює, так? Вже інші.
Так, і тут болгар, пастух, він пастушить корови, ватах і помощник. Ватах.
Але вже не роблять сир вони.
Ні, тепер тут ми вже це зробили і вже.
І корови вже йдуть на зимівку по домах, да? Інстаграмні фотки. Інстаграмні фотки.
Так, дійсно будуть інстаграм. А дуже корова там інстаграм.